Славні!
Батюшко, давайте сюди, діти паски плачуть.
Преблагий Создатель посилає нам знамення у водах і свої.
Та рятуйте заради Бога!
Яко благое предвознести урожай злати Петра.
Батюшко, святіть скоріше, бо його затопить.
Куди, куди правиш, іроди до стріхи, до стріхи право!
Тут, батюшка, не воскресенье, а день, а вниз по матушці заспівати слід.
Чого ти смієшся? І тут ти проти Бога, нечестивцю лукавий.
Не проти Бога я, духовні люди. Сашко, тримай весло. Держи, не бійся. Не проти Пасхи і навіть не проти Великого посту. Я підведу аркан під черевом. І коли я часом гнівлю його всесильне, всевидяще око, так це ж зовсім не тому, що я в нього не вірую, чи вірую в якогось іншого Бога.
Ось будеш ти смолитися у пеклі за такі слова.
Дарма! Раз уже я грішний, так де мені і спалитись, як не там, де ви кажете. Але чого мені хвалити Бога? І особливо на Великдень, от за таку повінь. Не бачу я, яке в оцій воді добро.
Пути Господні несповідимі.
А вже ж, в такому плануванні води повинен бути, очевидно, великий божественний смисл. Та тільки про себе я знаю одне. Штани у мене мокрі, і чоп не висихає.
Замовч, не, нечестивцю!